Адреса доставки.
Подозрении отправки запрещенных веществ.
Какие запрещенные вещества?
Амфетамин.
Куда вы хотели их отправить и как?
В разные города Украины, там Киев, Чернигов.
Це в нас у коробки також знаходиться банка. При відкритті даної банки бачимо, всередині знаходиться паста. Всередині даної банки
Поліетиленовий згорток.
так же само запаковано, верхня частина має кухонний папір, банка. Відкриваємо коробку під номером 3. Аналогічна банка, всередині якого маються зіп-пакети. При відкритті згортку номер 2 бачимо зіп-пакет аналогічно. Ітого в коробці номер 1 нами виявлено 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 зіп-пакетів. У нас два зіп-пакети. Невідомо, один зіп-пакет з невідомою речовиною біло-рожевого кольору. Тепер буде проведено експрес-аналіз. Занурюємо у досліджувану речовину. Роздавлюємо капсулу номер 1 згідно інструкції. Злегка встряхуємо 2-3 секунди. Речовина змінила колір, свідчить про наявність амфетаміну.
У вас по месту жительства еще имеются наркотические средства?
Есть в небольших количествах.
Сколько примерно?
В районе 100-200, где-то так, может больше.
Амфетамина.
Амфетамин.
Це що?
То же самое, амфетамин.
Це амфетамін?
Да.
Тут що?
Зип-пакеты.
В Одесі поліцейські затримали жителя Суворовського району за підозрою в розповсюдженні наркотиків. 23-річного молодика у протиправній діяльності викрили працівники карного розшуку територіального підрозділу поліції, коли той намагався поштою відправити незаконний товар. У чоловіка поліцейські вилучили три картонні коробки з банками із автомобільною пастою, в яких той заховав полімерні пакети з наркотичною речовиною. За місцем мешкання фігуранта правоохоронці провели обшук, в ході якого вилучили ще певну кількість наркотичних засобів та приладдя для їх фасування і пакування. Правопорушника поліцейські затримали в процесуальному порядку, а суд за клопотанням правоохоронців обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі йому інкримінують незаконне придбання та зберігання наркотичного засобу з метою збуту. Цей злочин передбачений частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років.